Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на заняття з конструювання, і ми з вами зробимо аплікацію об'ємну. У вазоні квіточки будуть. Зверніть, будь ласка, увагу. Стоїть у нас, бачите, ваза, а у вазі квіти. Називаються тюльпани. Подивіться, які вони червоного, жовтого кольору. Вони бувають різнокольорові. Листя видовжене, гладеньке, зеленого кольору, ваза синього кольору. У квіточки є цибулинка, корінчик. Ми його не бачимо, тому що ці квіти зрізали і поставили у вазу. Діти, а погляньте, ось яку я зробила аплікацію. Об'ємну, бачите, можна отак виставити її, отак поставити. От така в нас аплікація. Ми з вами будемо компонувати отаку аплікацію. У мене вазон зеленого кольору, листя, бачите, таке тоненьке-тоненьке. Сьогодні у нас останній день зими, а завтра буде 1 березня. І хочеться, щоб у нашому домі було трошки радості. Ви мамі зробите аплікацію, а коли мама прийде з роботи, ви подаруєте. Подивіться, вам подобається? Тож давайте приступимо до роботи. Подивіться, яка серединка, вона синього кольору, жовтенького, квіточки помаранчевого кольору, жовтого, синього. Ви можете взяти, який ви хочете папір, який вам подобається. Я взяла ось такий, різнокольоровий. Ви теж беріть, який ви хочете. О, що нам треба? Клейонка нам треба, діти. Нам треба серветка волога, клей ПВА нам треба, ножиці. Пригадаємо правила, як користуватися ножицями, пензлик і підставка. Діти, приступаємо до роботи. Я взяла картон ось такого кольору. Ви можете взяти любого. Ми на ньому будемо компонувати аплікацію. Я її так кладу, щоб ви бачили. Тепер, діти, у мене є така заготовочка. Ви можете собі взяти папір любого кольору, перегнути навпіл, отак от, відрізати його, а потім ще так взяти, відрізати і навпіл ще. І це у вас такий буде квадратик. Потім квадрат ми беремо з вами, подивіться уважно. І нам треба що, діти? Зробити форму вазона, вази. Я так от беру, отак от, перегнула, провела пальчиком, а тепер трошки тут зріжу.
Взяла ножиці, подивіться, і кінчик я отак от обрізую. Обрізала, і що у нас ми отримали? Подивіться, форма вазона. А тепер, діти, кінці я беру отак от, десь по пів сантиметра, і буду загинати. Гляньте, як це ми робимо. Вам уважно видно? Дивіться. Отак от ми до кінця довела я і так перегнула. Провела пальчиком, тепер іншу сторону. Подивіться. Побачили? Молодці. А тепер, діти, ми беремо клеєм і наклеюємо оці дві смужечки. Я бачу, показую вам. Берете отак от навели клеєм, намазали і другу сторону також намазали. Діти, дивіться, компонуємо нашу аплікацію. Беремо отак от, дивимося, щоб воно було рівненько. І проводимо пальчиком раз і два. Провели. Так, у нас стоїть ваза. Гляньте, як отримали ми. У нас вона стоїть. А сюди ми що будемо робити, діти? Дивіться. У мене є зеленого кольору папір. Я його десь так от беру по сантиметру, відміряю і проводю пальчиком. Перегнула так. Беру, одрізаю, по прямій, діти, ріжемо. Пригадуєте, як ми це робили? Беремо ножнички, згадуйте завжди правила, як користуватися ножицями, і відрізаємо смужку. Одну одрізали смужку. Нам потрібно ще буде. Ми ще одну зробили смужку. Отак от одрізали. Ще одну смужку. Давайте ще одну зможемо смужку зробити. Так, смужечку беріть. Перегнули так і одрізаємо. Так, одрізали. Є у нас. Беремо, діти, тепер їх складаємо. Гляньте, взяли, склали так. І ще так взяли, склали. Ми з вами отримали таку от паличку. Бачите, така стеблинка. Стеблинку ми вставляємо сюди. Подивіться, будь ласка, уважно. Отак у нас стеблинка вставлена. Беремо ще одну, робимо стеблинку.
Перегинаємо так навпіл, потім ще навпіл, приводимо пальчиками. Бачите, ми ще одну стеблинку з вами отримали. Ставимо так от, прямо в вазон. На цих стеблинках будуть у нас квіти. І ще одну, діти, робимо. Перегнули навпіл і ще раз навпіл. Так, і ще раз навпіл. Так, зробили. Ось такі у нас три смужки є. Три стеблинки умовно. А тепер, дітки, у мене є такий ще колір папіру. Бачите? Я перегинаю навпіл, відрізаю. Це у нас будуть такі тоненькі-тоненькі смужечки у вигляді такого тоненького листочка, як травичка. Адже у нас весна наступає і вже пробивається трошки травичка. Діти, гляньте, ми так розрізаємо не до кінця, по прямій ріжемо. Раз, ще раз взяли, відрізали. Обережно, діти. А тепер пам'ятаєте, як ми з вами вчили? Беремо такого і зробили. І вона торчить на гляньте, яка пишна така в різні сторони. Вставили так, діти. О, гляньте, як гарненько, бачите? І ще одну давайте зробимо так. Перегнули так і відрізаємо. Діти, ріжемо по прямій. Згадали, як ми це робимо з вами? Обережно завжди робите. Так, молодці. Так, і от так от ми з вами зробили. Гляньте, діти, у нас є стеблинки, а тепер що нам не вистачає? Квіточок. Отож, давайте зробимо, я хочу зробити з помаранчевого кольору. Беру отаку смужечку 5 см, перегинаю і одрізаю, діти. Ми це вже з вами робили, пригадуєте? Отак ми робимо. Відрізали смужечку. Я хочу ще одну зробити. Мені потрібно дві смужки такі. От ми з вами робимо дві смужки. Одну й другу.
Я зробила достатньо. Так, тепер, діти, перегинаємо навпіл. І ще раз навпіл. І тепер пригадуєте, як ми робимо. Ми зрізаємо кути, і в нас будуть такі пелюсточки. Гляньте. От ми з вами зробили. Обрізали пелюсточки, гляньте. Розправляємо, гляньте, як вийшло. У нас пелюсточки такі ми отримали з вами. Ми ж будемо квіточку робити, хто восьмипелюсткову, хто шести, діти, яку ви хочете. Перегнули раз, два. Бачите? І тепер, діточки, ми з вами обрізаємо так пелюсточки. Подивіться. Ми з вами отримали пелюсточки. А тепер дивіться, дітки, беремо з вами на пелюсточку на крайчик, намазуємо клею. Потім приєднуємо отак пелюсточку, намазуємо ще. Ви робите це на клейонці, а я вам роблю, показую, щоб ви це все бачили. Приєднали, потім ще. Бачите, ми так отримали. Що нам нагадує, як нарцис, да? І зараз посерединці ми зробимо. Так, діти, беремо тепер смужку, яку ми зробили, і на смужку отак от, гляньте, ми з вами приклеюємо квіточку. Гляньте, приклеїли. Ми отримали квіточку. Серединку ви можете зробити любого кольору. Так, є у нас одна квіточка. Тепер, діти, робимо квіточку жовтого кольору. Подивіться уважно. Також само беремо дві смужечки такі. Можете менше, більше. Я беру десь 5 см, так і ви візьміть. 5 см. Провели, відрізаємо. Так. Отак, навпіл поділили, потім ще раз. А тепер, діти, беремо, зрізаємо так от, і в нас буде пелюсточка. Я хочу так перегнути, а ви можете менше навпіл, а можете ще раз навпіл. Кому як зручніше. І беремо, діти, зрізаємо. Ми отримали з вами пелюстки. Подивіться. Зразу беремо ці пелюсточки і наклеюємо. Ми компонуємо з вами квіточку.
Намазали клеєм, притулили так. Потім ще намазали, ще притулили. Пелюсточку намазали, притулили. І ми ще отримали з вами таку от квіточку. Беремо стеблинку зелену і приєднуємо. Гляньте як. Приєднали. Так? Так. Ставимо сюди в наш вазончик. Так, у нас є ще одна квітка, ми з вами зробили. А тепер, діти, нам треба ще одну квіточку зробити. Діти, якщо в когось не виходить, не переживайте. Воно може клей не хорошо взятися і не підсохне. Так. А так ми подержали, притримали пальчиком, і квіточки наші взялися. Бачите як? Все. Гляньте, є. А тепер, діти, ми беремо з вами синього кольору папір. Перегинаємо навпіл і беремо, діти, відрізаємо. Відрізали полоску, бачите, смужечку таку. Так, відрізали. Перегнули навпіл і ще раз навпіл. Відрізаємо, діти. Ви вже знаєте, як пелюсточки да? Так от на півколу. Обрізали кути, розвертаємо. Що ми отримали? Пелюсточки. Діти, якщо вам щось не подобається або щось не вийшло, ви можете ще раз обрізати, нічого страшного. Так, ще раз беремо, діти, нам треба ще раз зробити. Так, молодці. Все зрізаємо. Так, діти, так зробили. Так, дивіться, можемо ще раз перегорнути, але ви можете тільки два рази або раз. І обрізаємо кути. Обрізали. Лишнє нам не треба. Гляньте, ми ще отримали такі пелюстки. Беремо, діти, наклеюємо. Пелюсточку раз наклеїли, два наклеїли, ще раз. І отак от ми отримали 4 пелюсточки. А тепер, дітки, можна ще додати, щоб у нас квіточка була більш пишна. Ми беремо ще одну пелюстку і отак от додамо ще одну пелюстку.
Гляньте, що ми отримали таку об'ємну квіточку. І в нас є така от стеблинка, дітки, я беру так от зверху стеблинки намазую клеєм, приєдную, приєдную. І гляньте, що ми з вами отримали. Бачите, таку квіточку? Я вставляю її в вазон. А тепер, дітки, у нас є квіточки, нам треба зробити серединки. Ми з вами робимо серединки. Так, яку ми серединку зробимо? Дивіться, у нас є синя квіточка, ми робимо жовту серединку. Отак, ми робимо жовту серединку, діти, не треба багато. У нас ж одна квіточка. Так ми зрізаємо маленький кут. Я трошки обрізаю, дивіться. Із сантиметр на сантиметр. Отакий в мене квадратик отримала я. Бачите? Що я роблю? Звертаю отак от. Бачите як? І беру, зрізаю кути. Отак от. Зрізали і отримали серединку. Беру, намазую і приєднала. Так, єсть. А тепер, дітки, у нас є жовтого і помаранчевого. Ми можемо зробити синього серединку. Беремо так смужечку, відрізаємо, відрізаємо. Також не дуже багато. Мені треба сантиметрів 6. Я взяла, відрізала, склала так. І в нас буде дві серединки. Діти, ми кути беремо і обрізаємо так, зрізаємо. Вони нам не потрібні. Ми отримали з вами серединку. Так, беремо, мажемо, так намазали. І так само тут і приєднали, дітки. Ми з вами отримали так от аплікацію. Бачите, об'ємна аплікація. Нею можете ви привітати матусю, бабусю, старшу сестричку. Скажіть, будь ласка, діти, вам сподобалося? Отакі ми два вироби з вами зробили. Це я вам зробила, щоб показати, щоб ви побачили. Це, діти, я вам зробила з вами отакі квіточки. Щоб нам було гарно і весело, гляньте, як гарненько. Я очікую від вас роботи. Говорю вам до побачення, до зустрічі. Бережіть себе, мої любі. До побачення.